R S I. Індекс относительної сили. Що це таке, з чим його їдять, як ним користуватись, на що він нам вказує. Давайте розбиратись. З вами Памфір, і ми починаємо. Е, індикатор R S I нам вказує на силу, істинність руху. Е, сила і істинність руху – це у нас сила продавців або покупців, які у нас рухають е, риночок і графічок в одному із напрямків, або вгору, або вниз, але ж, звісно, йде все вправо. Е, тобто, дивимось на графіку і що ми маємо? Ми маємо біткоін чотири години графік, ми маємо які-то імпульси, один імпульс, другий імпульс, маємо третій імпульс, майже в кожен імпульс по десять відсотків, і ми думаємо, бляха-муха, куди воно летить, що з ним робить? Куди? І хочеться купити, щоб зловити такий же імпульс. Але є одне але. Існує поняття дивергенції. Поняття дивергенції на графіку R S I ми з вами зараз і розберемо. Існують дві, два основних типи дивергенції. Класична і прихована. Вони поділяються на підкласи. Поділяються на класичну бичачу дивергенцію і медвежу. Так же само і прихована дивергенція поділяється на бичачу і медвежу. Давайте розбиратися, що таке бичача і що таке медвежа. Ну, зрозуміло, що якщо у нас медвежа дивергенція, то вона нам вказує на те, що рух закінчується. А отже, пора продавати і пора вже перевзуватися в шорти. То що ж таке е, наша е, класична дивергенція медвежа? Е, класична дивергенція, по-простому, це коли графік продовжує рухатись вгору, як ось ми бачимо тут. Але при цьому індикатор R S I вже рухається вниз і нам вказує на те, що уже давлення не то <laughs> в покришках, пора вже трошки остужатися. Що ми бачимо з цього? Ми бачимо формацію з трьох вершин: одна, друга, третя, одна, друга, третя, які нам вказують на те, що пора розвертатися. Класична дивергенція являється сильним сигналом до розвороту. Тому, тому, біточок, добрий день, пора би уже кой-куди, кой-кому скататися на корекцію. А коли, куди саме на корекцію, ми з вами розглянемо в наступних уроках, в яких ми будемо застосовувати усі інструменти. Тож, погнали далі. Розбираємось далі з дивергенціями. Це у нас приклад класичної медвежої дивергенції. Якби у нас графік ішов униз, наприклад, ось таким чином, У нас би йшов би графік, наприклад, ось так. Формуючи три вершини, не обов'язково три, може бути і дві. Графік ішов би у нас вниз, а при цьому на індикаторі R S I у нас би графік ішов би вгору, то такий, така дивергенція вже називається прихована медвежа дивергенція. Зустрічається не так часто, відпрацьовує не так часто, але це ті основи, які треба знати. Далі розбираємось, які існують іще дивергенції. Існують ще ж бичачі дивергенції. Бичача е, класична дивергенція по-простому. Графік іде вниз, R S I іде вгору і каже нам, що пора би нам уже рости. Ми маємо тут на графіку чудову класичну бичачу дивергенцію. А, ні, я перепрошую, не бичачу, е, класич, не класичну. Е, ми бачимо бичачу приховану дивергенцію. Ось так у нас від оцього ось лоя до цього лоя у нас індикатор R S I іде вниз, а графік іде у нас вгору. Це і являється у нас прикладом прихованої бичачої дивергенції. І після цього, як ви бачите, біточок дав рух вгору. На два з половиною відсотки, не так багато, але я загострюю вашу увагу на тому, що прихована дивергенція відпрацьовує не так часто, не з такою великою вірогідністю. Тобто ми можемо зараз просто зробити якийсь ось такий от рух і полетіти далі вниз. Е, і з вами розглянемо ми іще одну, це класичну бичачу дивергенцію. Класична бичача дивергенція — це у нас по-простому графік іде вниз, R S I у нас іде вгору. Я з вами зараз вам намалюю схематично. Графічок іде у нас отак от вниз, вниз, корекція йде, йде, йде. І ми думаємо, коли ж вона вже закінчиться. А для того, щоб зрозуміти, коли вона закінчиться, нам треба, щоб у нас у зоні перепроданості сформувалося щось на кшталт ось такого. І ми бачимо з вами, що графік, він іще йде вниз, він ще охолонює. Але при цьому всьому R S I нам уже показує, що добрий день, корекція закінчується, пора йти рости і збирати ось оцю ліквідність, яку ми вже з вами тут назбирали. Наприклад, якщо ми будемо відмічати ось так от ліквідність, чпуньк, чпуньк, Чпуньк. Це, чи, це хаї, а хаї це стопи, а стопи це гроші, а гроші це ліквідність. І ми по-простому йдемо збирати цю ліквідність. На цьому урок завершується. Якщо вам щось не зрозуміло, Telegram, Instagram, коментарі. Всюди вас чекаю, пишіть, будемо розбиратися разом. Для запису на консультацію пишіть. Безкоштовна перша консультація. Безкоштовна для кожного з вас, хто до мене прийде в перший раз. Консультація абсолютно безкоштовна. Ми розберемо з вами ваші проблеми на графіках, ваші проблеми, можливо, це психологічні якісь проблеми, через які ви не можете торгувати, можливо, це якісь технічні проблеми, а можливо, у вас просто ніхера немає знань. От тоді вам треба до мене, я вас навчу. Всім гарного дня, гарних профітів, па-па!